Доспіваємо і дотанцюємо те, що сьогодні було певні забагато. Олег Іванович, піднімайтеся, бо я мене нині не
Може зупинити, що може сісти, ви є молодці. Шановний голова, шановні жителі села Підзамочок, гості сьогоднішнього свята. Сьогодні Підзамочок війшов в історію. Тут проводиться закінчення районного огляду конкурсу від села до села з піснею по слову. Це свято проводиться вже втретє. І з кожним разом я хочу сказати, що ми виявляємо кращі колективи, гарних діточок. І ці діточки, ця молодь у нас є, вона підростає, але тільки треба з нею працювати і треба їх виводити на цю сцену. Є у нас прекрасні і майстри, ви бачите сьогодні ця прекрасна виставка. Ми планували трошки по-іншому. Ми хотіли в Підзамочку зробити заключний огляд конкурс всіх кращих колективів нашого району. Але ну хто перед Ганною Іванівною стоїть? Я теж не встояв, вона прийшла. Ганна Іванівна прийшла і каже: дорогенькі, я вас прошу, у нас стільки колективів є, всі плачуть, але всі співають, всі хочуть виступати. І я прийняв рішення таке, що дати їм ці 2 години повноцінно виступити, а заключний огляд конкурс від села до села буде відбуватись в районному будинку культури за участю всіх сільських голів, влади району, ну і всіх, хто побажає прийти в будинок культури і подивитись, послухати ці колективи, які вийшли переможцями. Я вам скажу, що Ганні Іванівні я ніколи не відказую. Це така жінка, що вона, Іван, ти правильно мене зрозумів, як ти є. То така жінка, що вона молодець, вона добивається всього. Вона прийшла, треба костюмів, я з розумінням завжди відношусь до тих всіх питань. Треба, бо це дійсно колективу треба, бо цей колектив працює. Прийшла буквально 2 чи 3 дні назад, каже, ми без радіомікрофонів нікуди, ми, все, Ганна Іванівна. Я тільки ще Ганна Іванівна одно не виконав. Ну я думаю, так, бо здоров'я, за декілька днів ми поставимо арештування в цьому залі, і ми його... І ми зробимо тут поточний ремонт цього залу. Тут Іван Іванович приклався, зробив знаружі, а ми вже зробимо всередині. Ну і ще маю, якщо тут є ті люди, які писали до мене листа, тут ще маю один грішок, я ще не виконав, але я вам даю слово, що це буде виконано по фігурі святого Антонія. Ми вже пропрацьовуємо і ми зробимо все те, що від нас, що ми зможемо, зробимо це питання і ну, все, як кажуть, щоб зберегти цю фігуру. А сьогодні я хочу Вибачте, я так стою спиною до вас, давайте я трошки стану збоку. Я хочу сьогодні подякувати цьому прекрасному колективу, який є на цій сцені, тим діточкам і тим всім людям, які сьогодні були на цій сцені, бо дійсно це прекрасно. Ми сиділи ці 2 години, воно буквально, як от миттю пролетіло, тому що тут все продумано, все зроблено, все відшліфовано, яка тут проводив відповідна робота вже не перший день. І це замітно, коли колективи працюють постійно, то вони можуть співати і співати і співати. Я сьогодні вам щиро вдячний. Ми поставили вам оцінки, повірте, дуже високі. Але так, як Ганна Іванівна, ви сказали з самого початку, ну і так як це заключний, ви маєте як перший, так і останній, як кажуть, десь трошки привілегії, то я хочу, щоб зал поставив оцінку. А оцінка буде оприділена так, аплодисменти. Шановні, я вам дякую. Я так зрозумів все це повних 12 балів. Сама вища оцінка. Ганна Іванівна, дорогенькі мої, я вам всім щиро дякую. Бажаю всім вам, вашим родинам міцного здоров'я, щастя, радості, добра і нових вам творчих успіхів. Дякую.
Рідні мої, ще раз щиро від всіх дякую. Я думаю, що я вас не підведу, повірте. Іван Іванович, скажіть, мої золоті, що навіть як 2 години, то нам мало. Ви знаєте що, ми направду хотіли вас не перевтомлювати, але ми врахували. До нових зустрічей. Бувайте здоровенькі, ми вас любимо.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на Світі жити і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, прийдуть печалі і жалі, згадай крізь терени розлуки, що є кохання на землі, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.